Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось ворог Америка. Про що розмовляли, про що домовлялися. Давайте загальну інформацію подивимось. Загрози. Рада вас вітати. Не забувайте підписуватись, підтримувати наш збір на зв'язок для наших котиків, для ЗСУ. Буде під відео закріплений. Була зустріч. Добре, ворог. В якій ти зараз позиції? В якій ти зараз позиції, ворог? Може бути ще якась зустріч, ще якась дорога. Ворог відчуває, що він має плюс, бонус, нові можливості в гарному настрої. Але трошки цей настрій зміниться. Зміниться, бо він зрозуміє, що в нього гроші почнуть відбирати, що насправді нема в нього союзників, що насправді дуже войовничо до нього ставляться. А чому ти зараз такий радісний? Що ти отримав за новину? Заплутав. Я плутаю шляхи, бачите, я роблю так, що, знаєте, як закриваю шляхи, я намагаюсь тягнути. Не просто, він не те, що тягне час, він грається. Йому здається, що до нього прислухаються, уваги мало. Що там ворог собі надумав? Що світ його повинен підтримати, вклонитися, ми це знаємо, але він почне розуміти знову якесь питання грошей. Не про все домовляться з Америкою? Так. Америка має свої, суто свої фінансові інтереси і амбіції. Ворогу це дуже сильно не сподобається. В нього втрати йдуть по промисловості, ресурс втрачає, і фінансовий ресурс сам по собі. Я хочу бути на коні, я хочу, знаєте, прийомів, зустрічей, щоб мені вклонилися, буде якась така кулуарна, завуальована розмова з Європою, не напряму з президентом ворожим, з представниками, але вона не сподобається йому. Почне доходити, що не так, як гадалося, до ворога. Цікаво.
Про що домовився ворог з Америкою щодо України? Про що домовився ворог з Америкою щодо України? Не домовився. Була розмова про руйнування, про цивільних. Була розмова. Це не промка, це живі люди, це будинки. Але він, як хитрий, знаєте, змій, я викручуюсь. Він нібито, дивіться, дослівно, ворог ввів в оману американців, ну, як вони там люблять, да? Ми б'ємо по військових об'єктах. Йому здається, що йому повірили, але ні. Не всі такі дурні. Йому дають ще якийсь час і шанс. Америка буде з Європою консультуватись по якихось питаннях, по Україні будуть. Зараз підуть консультації з нами щодо військ ще додатково. Саме, знаєте, які консультації? Чи вистачає нам людей? Яка наша стратегія? Мова про наступи наші. Це не залякування ворога, це реакція на його дії і бездіяльність. Хтось буде на підпитку виступати. Ворожий. Якась заява буде, людина в не в адекватному стані буде. Прямо таке відчуття, що вони там оточення ворога, вони там всі сидять на чомусь. Ну, вони просто в паніці насправді. Грошей менше у ворога. Але вони є. Вони є, і вони як відкладені, зарезервовані ще для наступів. Ні, ворогу всі будуть двері знову зачинятись. Про що? Давайте подивимося Америка з ворогом, про що домовились сам на сам для себе, яка співпраця? Ну вони ж не просто так там, да? Там же ж були такі моменти, розклади, коли показувала, що вони там ручка об ручку, знаєте, ручку тиснуть, один одного сильно люблять. Я таке не люблю. Ще буде якась зустріч, я ж кажу, знову колесниця випадає. Так.
Що між ворогом та Америкою? Які стосунки? Напружені. Співпрацювати важко. Ну, тут, знаєте, вже піде боротьба інтересів, бо Америка вважає себе сильнішою. А ворог буде себе так поводити, нібито і Америка повинна йому вклонитися. Помилка буде від ворога. І чи є в Україні зараз шлях до миру? Я буду такі конкретні питання задавати. Є. Але на цьому шляху буде знову повторення ситуації. Ми самі собі вороги. Ми самі собі будемо вороги. Чому? Ми тихіше будемо висувати свої вимоги. Треба брати, знаєте, силою, гонором, давити, перти вперед і давити на Європу. Європа готова, Європа може дати більше, дає менше, ніж може. Прикордоння щось буде з Польщею, з Європою, щось буде. Може атакувати. Захід може атакувати західну частину України. Я, ну, пояснюю. Нам треба тиснути, нам треба дотискати мир. І от, не на, знаєте, якісь такі думки, на наших умовах не буде. Не думати про те, буде на наших чи не буде, дотискати. Максимально тиснути емоційно на союзників. Карта миру виходить. Ну. Справедливий – ні. От Тиша повинна бути, тишу треба. Обстріли. Чи давав Трамп конкретний строк для ворога для перемир'я? Чи встановлено? Ні. Він собі так розуміє приблизно. Ну, у них, дивіться, дуже дивно. Кажуть, що він дав строк до кінця квітня, да? А мені йде так, що в них вже на травень щось заплановано ще. Ще якісь зустрічі. І дуже не подобається Америці, що голову морочить.
Якусь роль зіграє дружина президента Америки. Вона буде з кимось також зустрічатись. Тут таке відчуття, що вже нема про що розмовляти. Що, знаєте, всі все розуміють, всі якісь моменти розуміють, і виключно просто та сторона уникає прямої бесіди, прямих дій, ворожа сторона. Давайте тепер угоду ресурсну. Що не так з нею? Ну що ж, ну, з першого дня йшло, що щось не те. Що не так з ресурсною угодою? Вона недороблена зараз. Не те, що нема гарантії військової допомоги. Там або завищений, перше, завищений тариф, по-друге, завищені очікування від ресурсу. Тобто не прописано, дивіться, тут такий момент, вона була би вдала, аби не було бойових дій. Тут найкращий варіант її підписувати, коли все закінчиться, на свіжу голову. Чи підпишемо ми зараз її ресурсну угоду з Америкою? Та у нас ще будуть від Європи пропозиції, не будемо. Тому що це не угода. Це як однобічна вимога, це не угода. Там щось от в документах недосконале. Тобто нема, наприклад, розуміння, хто повинен вкладатися. Тож його ж треба розробити, це родовище, да, видобувати, якось продавати. Тобто ми можемо зараз підписати, а сама реалізація за чий кошт, за чий рахунок. Чому так складно з цією угодою? Бо просто треба гроші, бо від нас хочуть гроші. Бо, ну, навіть ця угода їм не треба, їм треба гроші. Вони не придумали, Америка, як інакше їх з нас мати. Не хочуть нас визнавати рівними компаньйонами, розумієте? Вони нас спеціально давлять в цій угоді, щоб перед ворогом не показати, що ми компаньйони. От знаєте, як всі допомагають, причому, знаєте, при цьому то якби ми не будемо вписуватись, да, до кінця. Ну, тобто ми там десь на околицях постоїмо України, миротворців. Да, ми за вас, ми миротворців дамо, але за такої умови, що от ми зараз там не вписуємось за вас, якщо я зрозуміло пояснюю. Да, давайте цю угоду, але ми не компаньйони. Ви нам винні, ви наші боржники, ми не компаньйони, ми не на равних з вами. А ми хочемо на равних, бо це наш ресурс. Якщо ви зараз Добре, а давайте такий момент. Чи може, ну, якщо ворог захопить, чи може ворог захопити цей ресурс, про який йде мова? Частково, щось може. А чи придасть він використання Америці, якщо захопить? Ні. А там неможливо буде використовувати. Таке відчуття, що ще якісь або шахти щось буде, воно як затоплене буде. Так він десь іде, тут прям близько він до чогось, до якогось ресурсу ворогу. Близько-близько, може це Покровський напрямок навіть. Він не дасть Америці. Ресурсна угода буде укладена? Ну, башня, ні. Нашому президенту треба їхати розмовляти. Може бути таке, що вона не тільки з Америкою. Треба час. Треба час, щоб це була дійсна угода. На жаль. Хоча ми могли б мати зиск з цього. Всі так бояться, знаєте, з нами за ручку. Нас, знаєте, як ото, ми йдемо по вулиці, ми з тобою пара, але за ручку мене не бери, щоб ніхто не побачив, що ми з тобою пара. Образливо, да? Що ви від нас всіх так шарахаєтесь, та? Що ми як прокажені. Що ви від нас так всі знаєте? Молодці. Це просто явно буде видно і по розмовах, і прям по тому, що це в Україні війна, не в Європі, це Україно там вороже питання, розумієте? Оце прям буде така риторика. Ну, тримаємось. Патового поганого не бачу. Те, що ми от підписали би зараз, там би ще було 250 консультацій, як його реалізовувати. Тому не панікуйте. То якесь спонтанне бажання, як з тарифами у президента Америки. Не панікуємо. А що нам? Ну, а що нам? Нам на роботу, правильно, в понеділок. Що нам панікувати?